Отак виглядають мої ноги після заклеювання тейпом. Поки що побачимо, як піде далі. От, ем... Ну що, шоста ранку. Я вже вийшла з хостелу свого. Е, мені повезло, я спала одна сьогодні. Е, ну, але так буде не завжди. Це, це така дуже, дуже велика вдача. От зараз е, мені треба піти в Ірун, спочатку взяти паспорт паломника, того що чогось в цьому хостелі його не було. От, тому прийдеться десь його шукати по дорозі. Офіс туристичний відкривається о десятій годині. Ну, але я сподіваюся, що може в якомусь іншому хостелі я його зможу купити. От, і з Іруна вже піду в гори. Добрий ранок.
От і почалося. Щоб ви не думали, що каміно це завжди легко, от вже в перший день важко, але нічого. Я вже познайомилася з місцевою, яка подорожує, ходить по каміно, і взагалі подорожує по Європі. Така вагабонд трохи. Е, дуже прикольною Крістіною. От. А взагалі людей дуже мало на маршруті, не знаю чого, може я просто пізно вийшла. От, але поки що дуже тихо і спокійно. Самообслуговування. Тут можна поставити собі печатку. Це церква. От по дорозі. І так часто буває. От в цій церкві по центру я ставила печатку. А зараз я он де. Добігла до одного піку, зустріла батька з дочкою з Нової Зеландії. Уявляєте? От класний вид. Було дві дороги. Одна складна, друга легка. Ну, ясно, яку вибрала Юля, складну. От, так що <laughs> але вона виправдовує себе, тому що дуже гарні види звідси з гори відкриваються.
Ну все, наверх, наверх я залізла. Тепер декілька годин вниз, а потім знову вверх трошки. Ну, вже половину від цього, що сьогодні зроблено. От, і погода чудова, сонячно, але не жарко, свіжо тут досить, вночі взагалі так п'ятнадцять градусів десь. От, дуже гарні місця, бачила багато тварин, мені дуже поки що подобається.
Швидкісний бик йде каміно. Пасая. Ось такий кораблик перевозить з одної сторони а, річки на іншу, тому що, на жаль, плисти з багажем якось буде важко. Це маленький читинг, ну але що зробиш, пішки не перейдеш. Ну що, навіть не віриться, але я дійшла до Сан-Себастьяну. Уявляєте? Десь тридцять кілометрів я сьогодні пройшла. Тут навіть є пляж, на пляжі купа людей, купається, загорає. Не знаю, чи я піду купатись, бо я ледве жива. Але дуже був важкий день. Але я дуже щаслива, що я прийшла, і ще світло, і я можу ще поробити всякі справи і подивитися місто, хоча, чесно <laughs> кажучи, ноги відвалюються. Я в хостелі, сил немає ні на що. Завантажила прання. Прання коштує чотири євро. До... Взагалі, я думала, що об'єднаюся, буду об'єднуватися з кимось прати, бо то, що там прати мені треба одну футболку, одні шорти. От, але в цьому хостелі якось мало людей і мало пілігримів. Людей якби є, тут якісь, якась парубоцька вечірка, щось таке відбувається. От, але пілігримів мало, ну, бачу, хтось щось сушить, але не так, не так багато, як зазвичай. От, і тому нема з ким об'єднуватися, тому довелося заплатити чотири євро за шорти і футболку, дві пари носків.
От, але, в принципі, я все одно задоволена. От, е, заплатити можна в додатку, навіть не треба кидати копійки в автомат. <clears throat> От, е, дуже змучилась, е, купила собі трохи їжі на вечерю і дуже би хотіла теоретично піти в Сан-Себастьян погуляти, дуже гарне місто, от, але фізично просто не можу. Не можу себе примусити кудись піти. Тому валяюся і чекаю, поки прання попереться, а потім буду спати. Отакий перший день. Було важко, але мені сподобалося. Сподіваюся, що завтра нічого не болітиме і можна буде продовжити ці пригоди.